Що ти хочеш, Люба? Приготуйте мені, будь ласка, тортик. Та без питань. Приготувати ваше замовлення не складе труднощів для такого професіонала, як я. Беремо круглу форму та вирізаємо середину. У нас виходить три шари, кожен з яких потрібно добре промазати смачним кремом. Перший корж готовий, можна приступати до другого. Ну а тепер до третього. Мама мія, яка краса! Розмазуємо крем, вирівнюємо його, ну а потім додаємо мед. Так, бабуся, поступіться медом. Ні за що. Мені він теж потрібний. Я перша його взяла. Не хочеш віддавати по-хорошому? Тоді отримуй мій коронний прийом. А, мамочки, заберіть це негайно. А я попереджала. Де там моя щелепа? Вона мені ще знадобиться. Готово. Ну все, час за роботу. Заливаємо мед у центр торта. Яка краса! Тепер беремо крем і починаємо ним прикрашати наш чудовий тортик. Ну а зверху я прикрашу все мармеладками. Упевнена, моїй онучці сподобається. Вона в мене ще та ласуня. Та хіба це смачно? Набагато краще взяти хуба-бубу. Ой, мені не вдається відкрити банку. Може, зубами? Ну давай. Ні? Ну нічого, в мене є пила. Побережись. Стій, Люба, не треба. Зараз бабуся все відкриє. Готово. Дякую, бабуль, ти просто супер. Ну а як по мені, жуйка набагато смачніша за мед. Та й ще й з полуничним смаком. Я просто не можу втриматись і не спробувати її сама. А які з неї класні бульбашки виходять. Здорово! Ну а зовні я прикрашу свій торт також за допомогою хуба-буби. Розматуємо стрічки і прикріпляємо ось так. Краса! Такому я навчилась у матусі. Ну а зверху я прикріплю логотип, і у мене вийде мега крутий торт у вигляді жуйки. Згодна, замість меду краще взяти щось інше. Я обираю сироп Skittles. Всі діти його просто обожнюють, а значить, перемога буде за мною. А з цукерок я зроблю різнокольоровий декор і прикрашу торт по колу. Як вам моя етикетка? До речі, вона їстівна. Все готово. Бон апеті! Ура! Скільки тут смачненького! Я така голодна. О, тут написано Skittles. Нічого собі. Яка приголомшлива начинка. Отак, це нереально смачно.
Просто пальчики оближеш. А цей торт схожий від бабусі. Я впізнаю її мармеладки. Цікава начинка. Це що, мед? Прикольно. Мені подобається. Тепер треба куснути мармеладку. Клас! Ну а тепер спробуємо торт у вигляді хуба-буби. Вау! Невже всередині жуйка? Як же круто! Дивіться, зараз я надую кулю. Клас! Це не тільки смачно, але й весело. Перемогла сестричка. Я? Ура! Дякую! Яка ти молодець, вітаю! Що ж далі? Ми чекаємо на нове завдання. Приготуйте мені, будь ласка, пряниковий будиночок. Що? Будинок із пряників? Це взагалі як? Ой, із задоволенням. Бабуся їх просто обожнює. О, ну це за адресою. В мене для цього є спеціальна зброя. Це самий гострий ніж у світі. З його допомогою я виріжу ідеальні форми для мого майбутнього будинку. Викладаємо всі деталі на лист, а потім відправляємо до духовки, щоб вони спеклись. Бабуся, що це у вас? Ой, ледве донесла. Я зібрала самі свіжі овочі для своєї онучки, адже я сама їх вирощувала. Солодке – це не корисно. Набагато краще збудувати будинок з овочів. Візьмемо творожний сир і спеціальною ложечкою будемо викладати його на тарілку. А потім обережно розмазувати. От чудово! Тепер можна викладувати моркву та огірок. Я закріплю всі деталі сиром, виходить гарно та міцно. І про брокколі також не забула. Ідеально. Навіщо паритись, якщо можна взяти готове печиво? Його не треба не різати, не випікати, просто вмочити в нутеллу і склеїти на тарілці. Так, залишився дах. Тримається? Ай да я. А прикрашує свій будинок маршмеллоу. Йохо, як мило. О, зовсім забула його підсмажити. Вау, який потужний пальник! Прикольно, але треба бути обережною. Ой-ой-ой, здається, я переборщила. Мій будинок горить! Який жах! Шеф не допустить пожежі на кухні. Пожежна машина вже їде. А на допомогу я відправлю вам вершки. Вперед та швидше. Який жах! Що ж робити? Ого, це вершки? Сподіваюсь, вони допоможуть.
Фух, дякую. Пожежа ліквідована. Дякую, шеф. Ой, боже мій. У шефа завжди все під контролем. Ну що, час помістити мій пряниковий будинок на платформу і змастити його кремом. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Бракує тільки цукерок та льодяників. Браво, бравісімо! А ось і труба. Ох, і настрій одразу новорічний. От і все, ми готові, маленька. Нічого собі. Вау! А це що таке? Схоже, у цьому будинку вцілів тільки ведмедик. Ну, його я і з'їм. Ні, це нікуди не годиться. Ой, а бабуся зробила будиночок з овочів. Звичайно, це набагато краще, ніж у сестри, і пахне начебто непогано, але на смак огидно. А ось цей будиночок саме такий, як я й намалювала. І навіть краще, скільки тут цукерок. Мабуть, спробую ці пряникові дверцята. Ой, які вони смачні. Тут ще й льодяник є. Я в захваті. Однозначно перемагає шеф. Повний ульот. Вона сказала, переміг шеф? Це ж я. Алілуя. Ну що там, дорогенька, що ти хочеш на цей раз? Одну хвилину. Готово. Я хочу бургер. Бургер? Ну це дуже легко для мене. Фастфуд? Але це не корисно. Клас! Ти звернулась за адресою. Для такого випадку я маю коробку відмінних пончиків. Їх можна використовувати замість булочок і готувати нічого не треба. Розрізаємо пончики навпіл, зверху покласти шоколадку. Ну от, виходить. Щось нерівне. Ну нічого, зараз швиденько підрівняємо. От тепер ідеально. Зверху покладу мармеладки і полью шоколадним сиропом. Ммм, я вже й сама наїлася. О, це просто цукрова бомба. Звичайно ж, мої бургери будуть самими кращими. Я візьму три кунжутні булочки різних кольорів і розріжу їх на частини. Потім на сковорідку кладемо грудочку свіжого м'яса і притискаємо його лопаткою. Ідеальна форма готова. Котлетка підсмажилася, викладаємо її на булочку. Далі на кожну з наших котлеток покладемо шматочок помідора. А потім нам знадобиться ніжний сир прямо із Франції. Трохи томатного соусу і розкішні міні-бургери готові.
Ой, а як вам моя булочка, шеф? Це неймовірно мило. Дякую, я теж так вважаю. Всередину я покладу хрумкий свіжий салатик і котлетку у формі сердечка. Що не кажіть, а готувати треба з любов'ю. Огірки, помідори і накриваємо другою половинкою булочки. Ой, Люба, вже досить, достатньо. Так, точно. Та-дам! Готово. Ого, яка краса! Цей бургер виглядає шалено. Хоча зблизька не так вже й круто. Весь шоколад витік і все торчить. Ні, я це не буду їсти. А ось ці міні-бургери дуже симпатичні. Той, хто здогадався приготувати не один, а цілих три, справжній геній. Ммм, як смачно! Мені подобається. Ходімо далі. Ой, який милий бургер! Одразу видно, що його готувала бабуся. Отак, він і такий милий, а ще й неймовірно смачний. Бабуся, ти перемогла. Я? Боже мій! Велике дякую, дитинко. Для бабусі це краща винагорода. Дівчата, дивіться, як багато солодощів. Швидше все збираємо у мішки. Ось це ми сьогодні наїмось. Що? Пограбування? Ну вже ні. Лише не в мою зміну. Вмикаємо сигналізацію і біжимо заарештовувати грабіжників. Двері заблокували, ми у пастці. Нас точно заарештують. Тоді давайте заховаємось. Нас ніхто не знайде, поліція уїде і ми втечемо на волю. Я заховаюсь в упаковці від хуба-буби. А я в банці від кислих цукерок Toxic Waste. О, ні, а де мені сховатись? Ви зайняли всі місця. Мамочки, поліція вже тут. Прикинуся ем ем де емс. Так, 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 я знаю, ви десь тут, розбишаки. Двері я заблокував, а щезнути ви не могли. Ага, попалась. Не здоженеш, не здоженеш. Я знаю, що робити. Пожуй жуйку, поліцейський. О, ні, зупиніться, мене зараз знудить. Ауч! Хто в мене врізався? Упс. Привіт, містер поліцейський. Привіт, привіт, злодюжка. От я вас і піймав. Це було елементарно. Ауч! Ніколь, ти просто геній. Давай швидше біжимо. Ану стояти! Непокора поліції карається законом. Ого, це магазин іграшок. А ну-ка, посуньтесь. Хочу проїхатись на цій машинці. Ух, вона ідеально мені підходить.
Ауч, я врізалась, але це було забавно. Хм, а може спробувати заховатися у цій машинці? Ось так мене не видно. Ой, треба місце краще. А якщо я заново заберу машинку у будинок, це буде набагато краще. У будинку я заховаюся, мене ніхто не знайде. Так, геніально вигадано. Який чудовий велосипед. Хочу собі такий. Ой, нічого собі. Який милий ведмедик. Він такий величезний і м'який. Намалюю я губи. Ей, мене видно? І тут також. Та що ж таке? Добре, треба пошукати місце краще. Ого, я тут цілий ящик з іграшками знайшла. Я в нього ідеально помістилась. Супер! Я знаю, що ці злодюжки прибігли сюди. Ну, добре, зараз ми їх знайдемо. Ага, ні. А тут? Також порожньо. Куди ж вони могли заховатись? Ого, молот Тора з Майнкрафту! Крутяк, обожнюю цей фільм. Особливо, коли Тор робить так, і блискавка проходить по руці. Ой, Ой, що це було? І знову привіт. І я справді це зробив? Добре, зараз не до цього. Прошу вас піднятись, пані, і не рухатись. Зараз я швидко знайду твоїх напарниць, і ви швидко вирушите до в'язниці. Від закону не втечеш. Так, ну, мабуть, здалось. Та хто мене чіпає? О, ні, хто-небудь рятуйте! На мене напав ведмідь. Треба скоріше заховатись. Фух, гадаю, тут мене ніхто не троне. Щоправда, тут якось темно. Увімкну світло та огляну все. О, ні, мене зараз знайдуть. А, тут мешкає монстр. Монстр? Де монстр? Рятуйте! Давай швидше вилазимо. Закриваємо коробку, кладемо на неї ведмедя і тікаємо. Випустіть мене! Ану стояти! Я вас піймаю! Дівчата, треба швидше ховатись. Як щодо цього відра? Ой, ну і запах. Ніколь, тобі підійде. Мені? Ні, я не полізу у смердюче відро. О, ні, запах просто огидний. Але за кольором воно тобі ідеально підходить. Це правда і означає, що доведеться лізти. Ох, сподіваюся, що воно того варте і поліцейський мене не знайде. Набирай більше повітря, Ніколь, і бажаю успіху. Ого, Ема, ти їси попкорн і без мене? А ну-ка, давай сюди. Взагалі-то він підходить мені за кольором. Ну і будь ласка, піду знайду собі щось крутіше. Отак, обожнюю попкорн. А може, вдасться заховатися всередину? Ні, мені явно потрібне відро побільше. І я впевнена, що можу тут таке знайти. Ну, що я казала? Ось це розмір в самий раз. Величезне відро попкорну жовтого кольору. Треба залізти всередину. Мені здається, чи заховатися за плакатом ідея так собі.
Так, так мене в два рахунки знайдуть. Треба вигадати що ще. Ого, а от холодильник з пепсі мені за кольором ідеально підходить. Треба заховатись. Ну, зараз я. Руки вгору. Ах, нікого, вже заховались від мене. Так, доведеться знову їх шукати. Де тут взагалі можна заховатись? О, попкорн! Ось це смакота! Нічого собі! Ось це порція! Я не можу собі відмовити. Я просто зобов'язаний це спробувати. Мм, яка смакота! Ай, мамочки, взагалі-то боляче. Хто це мене вкусив? Невже злодюжка? А ну-ка вилазь і становись поруч зі мною. І навіть не думай тікати, бо я за тобою стежу. Ох, навіть спекотно стало. Зараз би спраги позбутись. Отак, і пепсі для цього ідеально підійде. Ой, ось це зустріч. Ха, ще одна. Сьогодні явно мій день. Знайшов усіх за лічені секунди. Ей, а можна обережніше? Стояти. Стій поруч з нею, не рухайся. Вип'ю пепсі та продовжу пошуки. Лише викину банку. Ай! Хто це крикнув? А, ось і вона, третя злодюжка. Ей, зніми негайно. Нічого не бачу. Швидше тікаймо. Та що ж таке? Коли ж я їх вже заарештую? Наче відірвались. Ого, це ж спортзал. Як тут багато винагород, кубки, медалі. О, ця перемога велика честь для мене. Як тут весело. Навіть заховатись не хочеться. А, оч я впала. Ого, цей рожевий килим мені ідеально підходить. Я в нього загорнусь, і мене ніхто не знайде. Ніколь, давай ми тебе краще піднімемо, щоб ти не валялась на підлозі. Ось так. Готово. Велике дякую, дівчата, я поскакала. Ось це прикол. Ауч, не плутайся під ногами, Ема. Так, ця груша для боксу підходить мені ідеально. Треба лише залізти всередину. А я заховаюсь у кошику з м'ячами. Ну що, злодюжки, я знаю, що ви тут. Нікого? Добре, пошукаємо ще трохи. Ого, гантелі! Ну, зараз згадаємо молодість. Ой, як незручно вийшло. О, а на тренажері виходить жвавіше. Я, до речі, у дитинстві настільним тенісом займався. Ой, і боксом. Що відбувається? Ауч, досить. Хтось кричав чи здалось? Так, всередині точно хтось є. А ну-ка, вилазь звідси, хуліганко, я тебе знайшов. Стій на місці та не ворушись, а я знайду ще двох. Я сказав ні одного руху. Отож.
Ага, друга злодюжка знайдена. Давай вилазь. Знайдено, знайдено, вітаю. Ей, не треба мене так тягнути. А з вами лише так, по-доброму ви не розумієте. Та годі вам, не засмучуйтесь. Дам вам м'яч у в'язницю, щоб не так сумно було. Ого, ось це у мене удар. Ауч! Хто мене впустив? От і третя знайшлась. Містер поліцейський, ми не хочемо до в'язниці. Будь ласка, пробачте нас. Які ж ви милашки! Але зі мною це не проходить, ви арештовані. Табличку вище, ув'язнена Ема. А тепер повертайся. Наступна ув'язнена Ніколь. Профіль, анфас. Чудово. А тепер ув'язнена Марі. Ага, а ось цей кадр був супер. Дякую.